У центрі Закарпатської області, Ужгороді, дев'ять років тому відкрився університет. На його шести факультетах навчаються сотні юнаків і дівчат, дітей робітників і селян західних областей України. На біологічному факультеті старшим викладачем працює вихованець університету, син закарпатського робітника Василь Іванович Комендар, син колгоспника Іван Ватрин, студент першого курсу. Над дипломною роботою з хімії працює син колгоспника Василь Томчаній. Його консультує професор Борис Миколаєвич Дашкевич. Студент-медик Василь Куцин з допомогою доцента Олександра Васильовича Федінця зараз проведе складну хірургічну операцію. Батько Василя – верховинський лісоруб, а його син, майбутній лікар, рятуватиме людям життя. Дочка кочегара Терезія Довбак і дочка залізничника Магдаліна Шаркань – майбутні філологи. За короткий строк з стін університету вийшло близько тисячі спеціалістів – філологів, фізиків, математиків, біологів, хіміків, істориків, медичних працівників. В багатьох містах і селах можна зустріти вихованців Ужгородського університету. Дев'ять випускників вчителюють у селі Середньому на Закарпатті. Йосип Чернеки викладає біологію, Василь Варга – українську мову і літературу, Муза Чернеки – викладач історії, Олексій Бигар – літературознавець, Іван Небесник розповідає десятикласникам про творчість Максима Рильського. Радянський лад приніс у Закарпатський край яскраве світло знань.